Зараз будемо з'ясовувати це питання з Андрієм Добрянським, речником Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю і дякую, що знову запросили.
Так, до того, як зрозуміти, питати вас, хто буде наступним, чи маєте ви, яка ваша версія, чому <laughs> йде пані Брінк з посади?
Я думаю, її не могли, вона не могла продовжувати. Я особисто знаю людей, які були звільнені з посольства. Тут вона мала дуже потужну команду до кінця 22-го року, вибачайте, до кінця 24-го року. Розуміємо, що звільнили, ну, скасували цілу міжнародну агенцію міжнародної допомоги, тобто вона не мала тих робітників, які працювали на дезінформацію від Російської Федерації. Тут надзвичайно кількість людей, які працювали для неї, вже зменшили, коли нам потрібно більше допомоги в Україні від США. А втім, так само вона мала розуміння, що треба дуже обережно вважати, яку мову вони вживають. Ми всі пам'ятаємо посол Йованович, коли вона була звільнена у 19-му році під час першої адміністрації Трампа, то втім проблема є, що вона і мала меншу команду, і треба було їй якось захищати свою команду з її посадою, але вже до нинішнього дня я не знаю просто, що залишилося її. І вона, так як Марія Йованович, вона скінчила і зрезигнувала зараз перед тим, коли вона би традиційно до червня перемінилася.
Так, пане Андрію, і давайте тоді питання, яким закінчувався наш сюжет. Чи можемо ми зараз припустити, зрозуміти, може є якась інформація, хто може бути послом США в Україні? Коротку відповідь, будь ласка.
Так, у Reuters кажуть, що один заступник у Держдепартаменті, чоловік Кріс Сміт, який довголітно працює на Україну, розуміє і відвідує Україну, може бути тимчасовий, так як ми мали Кристин Квєн у 2020 році, але наступний посол, я просто не знаю ще, це зашвидко тепер придумати.
Так, але от ви сказали, що це ще зарано гадати, хто буде наступником, але як довго це може тягнутися?
Так.
Бо от американський дипломат і колишній посол США в Україні Гербст припускає, що у команді Трампа просто не могло не бути охочих їхати послом в Україну.
Нам там просто дивіться, наприклад, першої адміністрації відмовилася, резигнувала Маша Йованович, і він тоді через кілька місяців відзначив колишнього посла Білл Тейлор, щоб він взяв на один рік, а тоді ми не мали посла аж до Бриджит Брінк. То тут це є проблема для України. Ми повинні мати, як США, посол в Україні, але я згідний з послом Гербст.
Так, зрозуміло. Так що ще процес трохи потриває, поки ми дізнаємося.
Дякуємо.
Дякуємо дуже за ваш коментар. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами наживо.